В гості до координаційного центру завітали військові медики 118-ї окремої механізованої бригади, щоб передати прапор в подарунок французьким партнерам волонтерів. Бойові медики вдячні за потужну допомогу медикаментами та медичними засобами, написали на сторінці координаційного центру. Продовжуємо працювати заради швидкого настання української перемоги. Донатимо та допомагаємо ЗСУ, закликають волонтери. На Кіровоградщині поліцейські скерували до суду обвинувальний акт стосовно групи осіб у незаконному вилові риби на майже 1 мільйон гривень. Дізнавачі Олександрійського районного відділу за процесуального керівництва окружної прокуратури завершили розслідування за фактом вчинення кримінального правопорушення. Встановлено, що двоє підозрюваних, використовуючи заборонене знаряддя, здійснювали вилов риби на річці Дніпро. Громадян було вилучено транспортний засіб, 6 сіток та більше 200 штук риби різних видів. Сума завданих збитків внаслідок протиправних дій склала майже мільйон гривень. Обвинувальний акт скеровано до суду, повідомляє управління Нацполіції в Кіровоградській області. Браконьєрські сітки виявляють і на Войнівському водосховищі. Про це на своїй сторінці написав приютівський селищний голова Андрій Коломійцев. Будемо боротися далі. Хотілося б, щоб цією проблемою опікувалися і служба рибоохорони. Поки від них дій не помічено. Найближчим часом очікуємо чергове зариблення водосховища. Колись риби буде більше, а браконьєрів не буде зовсім, пише очільник громади. За останній рейд дістали 11 сіток. Музейний центр імені Худякової запрошує охочих перевірити, чи вміють вони малювати. У п'ятницю, 26 липня, о 12-й у музейному центрі будуть створювати неповторний нейрографічний шедевр. Допомагатиме психолог-практик Олена Смаглюк, повідомляють музейниці у соцмережах.
У четвер, 25 липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 17, вдень плюс 27 градусів. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 3 метра за секунду.